Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Мої вітання глядачам двадцять четвертого каналу. Карта бойових дій – це постійна рубрика, де ми робимо огляд того, що відбувається на лінії боєзіткнення. Окремо поговоримо по усіх ділянках фронту і, зокрема, основний акцент зробимо на Покровському напрямку, до якого нині прикута досить велика увага як і іноземних медіа, так і українських. Тому про все за порядком і перейдемо безпосередньо до мапи. Що стосується саме Покровського напрямку, то росіяни наразі фіксують досить велику кількість, по-перше, спроб наших сил, так не давати їм просуватися на цій ділянці і водночас концентрують все більше своїх підрозділів для того, щоб тиснути на українське місто і на українські сили оборони. Варто зазначити одразу, що, вочевидь, планами ворога є взяти місто в оточення. Це ми чітко бачимо на мапі, і наразі російська армія проводить свої атаки по усій ділянці, яку ви бачите на своїх екранах. Це і в районі Красного Лиману вони намагаються просуватися, рухаються у бік Родинського, і в сторону Московського, і по правому, так, східному флангу від міста. І так само росіяни проводять свої атаки вже в бік населеного пункту Гришине і намагаються атакувати в межах самого Покровську. Тобто тиск з боку противника, він шалений, і за даними Генерального штабу Збройних сил України, на Покровському напрямку за добу відбулося п'ятдесят штурмових дій противника. Там зазначають, що у районах населених пунктів Шахове, Мирноград, Червоний Лиман, Родинське, Новоекономічне і ціла низка інших, їх справді дуже багато, великий перелік. Там тривають наразі бойові дії. І так само вуличні бої тривають в межах самого Покровська, де росіяни намагаються закріпитися, і за кожен район тривають важкі бої. Взагалі, вуличні битви у військовій справі – це надзвичайно важка річ. Чому? Тому що росіяни намагаються заходити якомога далі вглиб, потім вони е, займають там той чи інший будинок, те чи інше приміщення. І якщо це якась велика багатоповерхівка, то фактично звідти вони можуть вести вогонь з будь-якого вікна, перебігати постійно з місця на місце, і це все дуже ускладнює роботу наших захисників. Водночас, як зазначили українські військові, по-перше, ми дуже активно діємо безпілотниками, ми намагаємося шукати усі ті шляхи, якими користуються безпосередньо росіяни, і відслідковувати їх саме таким чином. Але і Б П Л А ворога для нас це велика проблема, тому що, по-перше, росіяни дуже Активно їх застосовують на цій ділянці, і враховуючи, що в українських сил оборони є ось ця ділянка в відстаню близько шести кілометрів, це, по суті, уся наша логістика. Це те, як ми можемо евакуйовувати поранених, підвозити Б К, підвозити там ем, продукти, воду, харчі для наших військовослужбовців. І зрозуміло, що логістика, вона є дуже ускладненою. Враховуючи, що е, з просуванням противника ближче підходять і їхні оператори еф пі ві дронів, то можемо припустити, що наразі ось ця так звана кілзона дістає фактично до населеного пункту Мирна. Ми бачимо ось ці відстані на мапі, і ось весь цей радіус росіяни фактично контролюють своїми безпілотниками. Тому надзвичайно важко там діяти е, нашим військовослужбовцям. І викладали вони відео у соціальних мережах, де чутно постійний гул еф пі ві-дронів над головами. І якщо десь наші захисники змогли сховатися, то по цій будівлі чи по тому приміщенню буквально за лічені хвилини може прилетіти по п'ять, по шість, по вісім еф пі ві-дронів, і в тому числі так, це скиди, які несуть досить велику загрозу. Щодо ситуації на Покровському напрямку, про це напередодні писав головком Сирський. Він зазначив, що у Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного групування противника, який продовжує спроби інфільтруватися в житлову забудову та перерізати наші шляхи постачання. Власне, це підтвердження тих слів, про що ми з вами щойно говорили. Однак, як каже Сирський, оточення чи блокування міст немає. Робимо все для здійснення логістики, продовжуємо звільнення та зачистку території на Добропільському напрямку. І там, до речі, Сили оборони України мають успіхи за останній період. Ми бачимо, що все більше з'являється і синіх територій, так, і зелених зон. І насправді те, що вдалося зрізати Добропільський ось цей виступ, це дуже хороші новини, тому що росіяни не змогли дуже стрімко прорвати нашу оборону і ринутися вглиб території, яку контролюють Сили оборони України. І зараз поступово біля е, населених пунктів, власне, ми потроху витісняємо противника із цієї ділянки. І несуть вони там досить великі втрати, тому що президент говорив, що за увесь час Добропільської операції росіяни здалися в полон більше двох тисяч разів. Так? А якщо навіть статистично брати порівняння, що там в полон, можливо, здається кожен десятий росіянин, то ви можете там уявити, які великі в них втрати, що стосується загиблих та поранених бійців от загарбницької армії Російської Федерації. Тому втрати там досить таки значні. Повернемося ще до Покровська. Написав Сирський, що Покровськ тримається, Мирноград теж тримається. Тому ситуація важка. Я думаю, усі бачили кадри, як е, Спецагенти Головного управління розвідки проводили надзвичайно складу, складну десантну операцію. Це висадку з гелікоптерів. Ось ці кадри, вони облетіли фактично усі соціальні мережі. І насправді в таких умовах виконати таку місію – це надзвичайно важко, тому що велика кількість еф пі ві-дронів, дронів-розвідників десь побачили, засікли, по сектору одразу починає працювати артилерія, міномети. Туди там більше уваги приділяють саме оператори еф пі ві-дронів, і зрозуміло, що це дуже важко. В російському міністерстві оборони говорили про те, що нібито ось ця операція зазнала е, невдачі, і всі, хто висадилися з гелікоптера, власне, вони загинули. Згодом українські медіа з посиланням на свої джерела почали писати, що ця інформація не відповідає дійсності, і вона настільки ж брехлива, як, наприклад, доповідь Герасимова щодо е, ситуації на Покровському напрямку особисто Путіну, тому що була також інформація про те, що якщо російська армія не зможе там захопити Покровськ, оточити і зайняти цю територію, то Герасимов може навіть е, піти з посади, скажімо так, за ось ці невдачі. Тому бойова робота продовжується, і сили оборони, там дуже багато задіяно підрозділів. Генеральний штаб писав про те, що ми туди перекидаємо додаткові сили, і, вочевидь, важливість українського Покровська, вона є надзвичайно високою. Якщо дивитися з військової точки зору, то після Покровська у нас фактично оперативний простір. І найближча височина, так, з якої ми би могли тримати оборону, вона на ваших екранах. Панове, вона фактично проходить вже майже на межі безпосередньо Дніпропетровської області, так, і ось складає двадцять п'ять кілометрів. Вочевидь, це може бути в найближчому часі там якась друга, третя лінія оборони, врешті-решт, яку займають наші війська і просто готові до того, так, щоб реагувати на певні загрози, але до цього, вочевидь, іще далеко. Поки основні зусилля росіяни фіксують саме на Покровському та на Мирноградському напрямках, причому на околицях Мирнограда вже тривають бої, і росіяни з усіх боків намагаються тиснути на українські підрозділи. Що стосується інших ділянок фронту, то ситуація там дещо менш динамічна, так, але все одно досить таки складна, тому що, наприклад, от як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, на Олександрівському напрямку противник за учора здійснив вісімнадцять атак у районах населених пунктів е- Рибне, в напрямку Данилівки, Олексіївки, Вербового, Тернового, населеного пункту Гай і тому подібне. І це свідчить про те, що певна важливість тактична для росіян в цих діях, вона також присутня. Вони намагаються атакувати невеликими піхотними групами. Зараз про якісь великі колони бронетехніки мова не йде, і зрозуміло, що таким чином за великої, знову ж таки, інтенсивності дронів з нашого боку якось активно просуватися росіянам не вдається. Тим не менш, вісімнадцять атак свідчить про те, що все ж таки ось так хвиля за хвилею російське командування відправляє свої піхотні групи для атак на українські позиції і намагаються вони діяти на цій ділянці. Що стосується Олександрівського напрямку, то це, я б сказав, з західного флангу, це фактично межа Запорізької, Дніпропетровської та Донецької областей. Це ми ось бачимо чітко по мапі врешті-решт. І таким чином росіяни намагаються просуватися далі і захоплювати все більше території. Причому, що для них це вочевидь і дуже політично важливо, так, тому що у Кремлі заявили вже і про оточення Покровська, і про оточення Куп'янська, про що ми далі з вами поговоримо. Але ця інформація не відповідає дійсності. І це те, про що говорив і президент Володимир Зеленський, і головком Сирський на цьому наголошував, що фактично оточення як такого немає. Водночас західні медіа повідомляють про те, що ось, наприклад, у Покровську російські військові закріпилися вже майже у всіх районах. Для української армії, що існує коридор завширшки п'ять кілометрів, через який вдається завозити припаси. За його словами, в межах міста оборону тримають понад тисячу українських солдатів. І тут питання просто, от з чого такі висновки, чи є справді якийсь доступ до інформації, чи це з посиланням на слова там військових, наприклад, так, або на Генеральний штаб, але от поки я би не особливо реагував насправді на те, що пишуть там якісь західні медіа безпосередньо про ситуацію на полі бою, тому що е, от якщо немає якихось явних доказів, то на чому базується ця інформація, то поки, е, я думаю, говорити якось рано. А далі, що стосується напрямку Костянтинівки, то Російська Федерація тут своїх атак не проводила фактично за останній період. Це в напрямку саме Краматорська, вибачте, так, не проводив противник своїх наступальних операцій. Водночас, що стосується Костянтинівки, то дев'ятнадцять разів на цій ділянці противник намагався висунутися і далі просуватися в бік міста. Зокрема, населений пункт Олександро-Шультине, це ми бачимо на своїх екранах, це ось та ділянка, де росіяни фіксують основний такий вектор свого удару, тому що Ми чітко бачимо, тут досить, по-перше, специфічна е, місцевість, так, тому що десь є підвищення, от по лівому флангу є водойма. І зрозуміло, що росіянам треба дуже так протиснутися, я б сказав, на цій ділянці, але від сірої зони, яку ми бачимо на мапі, до самої Костянтинівки залишається в районі там шести кілометрів. Тому зрозуміло, що саме Костянтинівка – це місто, яке дуже багато означає насамперед, я думаю, для наших військових, які там були неодноразово за увесь час цієї війни, і ворог буде намагатися атакувати саме по цій ділянці. От звідси йдуть атаки, також в бік Яблунівки росіяни намагаються вийти на трасу так, щоб їм було зручніше потім просуватися і якимось чином ближче підбиратися до Костянтинівки. Але поки ось ситуація важка, але цілком контрольована з боку наших сил оборони. Далі ми поговоримо з вами про Лиманський відтинок фронту, де тривають бої одразу на кількох ділянках. І я б хотів зазначити одну цікаву річ, тому що напрямок атаки ми, в принципі, бачимо, що з боку Колодязів росіяни намагаються просуватися, з сторони Зарічного на ось цій ділянці. Власне, атакують росіяни і намагаються просуватися вперед. Причому їхня ціль, вона мені видається, в принципі, такою зрозумілою. Так, по-перше, це розширити зону контролю, тому що Лиманський напрямок – це ділянка, де дуже багато лісів, дуже багато от саме такої місцевості, так, і це дозволяє якось там намагатися, принаймні, краще маскувати свої позиції, таким чином діяти. Що стосується атак в сторону Ямпіль, то Російська Федерація, вочевидь, буде намагатися перерізати до річки угрупування наших військ, яке знаходиться на цій ділянці, тому що от направду утримувати позиції в такому випадку буде дуже важко за спинами, власне, водойма. Тому допустити цього не можна, тому що в напрямку саме цього населеного пункту і наразі тривають атаки російської армії. І ще один момент – це те, що Генеральний штаб сьогодні вранці написав про те, що противник вів свої атаки в сторону населеного пункту Коровій Яр. Ось він на мапі, ми бачимо ось цей населений пункт, але досить велика ділянка, принаймні на мапі Deep State, вона от ми бачимо зеленим кольором. Тобто, яким чином проводяться ці атаки, чи, можливо, росіяни з середнього просто хочуть по рухатися от по дорозі, яка ось тут є, і в напрямку населеного пункту Коровій Яр, саме це має на увазі Генеральний штаб Збройних сил України, то тут поки є певні питання, так, тому що на папері у зведенні у нас атаки в напрямку цього населеного пункту на мапі бачимо поки, принаймні поки, так, змін немає. Я зроблю на цьому акцент, тому що, ймовірно, мапа оновиться і вже тоді ми побачимо, що відбувається насправді. Але от наразі маємо таку інформацію. Ну і далі до Куп'янського напрямку, де за повідомленнями Кремля вже є оточення, запросили вони туди всіх журналістів західних і, до речі, деяким вже <laughs> прийшли навіть запрошення, нібито, принаймні такі повідомлення були в соціальних мережах. І те, про що говорить Путін, це нібито, що українські сили в оточенні і там дуже важка ситуація для наших підрозділів. Це і так, і не зовсім так, тому що президент Зеленський говорив про те, що наші сили оборони, по-перше, вдарили в, в позиції російської армії і фактично заблокували їм можливість просуватися. Президент згадував тоді про річку, і цілком можливо йдеться або, от як мені видається, так, або в напрямку ось цієї ділянки, так, куди могли вдарити наші війська, або безпосередньо спроби у самому Куп'янську зрізати ось цей невеликий виступ з боку противника. Тому що насправді наші війська знаходяться в районі ось цих десяти насправді населених пунктів, і ця ділянка досить таки велика, так? Тобто тут всюди ми утримуємо оборону, росіяни атакують в бік Піщаного, ось по цьому напрямку, за даними Генерального штабу Збройних сил України. І там у нас справді досить значне угрупування військ. Там проводяться ротації, вочевидь, і найбільша біда в тому, що географічно за спинами наших військових на цій ділянці якраз є і річка Оскіл, яка чисто теоретично, коли отам ситуація буде геть важкою, може дещо ускладнити безпосередньо логістику для наших бійців. Вона вже ускладнена з повітря, тому що дуже велика кількість дронів на полі бою, і росіяни можуть залітати і в район Куп'янська, і далі вглиб, і намагатися таким чином обрізати все те, що, власне, там десь підвозять нашим військам, чи коли ротація особового складу проводиться. Тому ситуація, вона досить таки, я б сказав, потенційно загрозлива, але поки вона не виглядає як якась катастрофічна. Безумовно, тривають бої і в самому місті Куп'янськ. Власне, про це говорив начальник управління комунікації групування об'єднаних сил Віктор Трегубов.
Він сказав, що у районі Куп'янська ворог зараз присутній у північних районах міста, приблизно до двадцяти відсотків районів намагається зараз зайняти саме на півночі і паралельно намагається відсікати українську логістику за допомогою ударів Б П Л А. З погляду Б П Л А ситуація та сама у протилежний бік. Тобто як вони, так і ми фактично намагаємося от, е, обмежити логістику для противника. Ми теж завдаємо ударів і не даємо противнику просуватися вперед. Ситуація в Куп'янську сто відсотків складна, але чи є вона такою, як про це говорять в Кремлі? Та абсолютно ні. Наші бійці продовжують роботу, і за даними Генштабу Збройних сил України, то на Куп'янському напрямку відбулося три бойові зіткнення. Так, тобто активність, вона не те щоб дуже висока, а порівняно з п'ятдесятьма боєзіткненнями, так як про це пише Генштаб щодо Покровського напрямку. Тому зрозуміло, що бойова робота, вона продовжується. Але ще натрапив на досить цікаву інформацію про те, що саме на Куп'янському напрямку наші бійці, а саме оператори підрозділів безпілотних систем п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Карадаг», виявили та знищили реактивну систему залпового вогню, яку ворогу надала Північна Корея. Силами підрозділами знищено північнокорейська сто семиміліметрова ер ес зе ве Type сімдесят п'ять, яка може завдавати клопоту на відстань до восьми з половиною кілометрів. Тобто ось це ті засоби, які використовує противник, і ми їх успішно е, знищуємо. Ну і на сам кінець нашої рубрики поговоримо про південно-слобожанський напрямок, тому що, е, по-перше, ми пам'ятаємо так, що підвищення рівня води у річках після підриву дамби, а річки це Вовча та Сіверський Донець, це ускладнило російським підрозділам переправу через ці водні перешкоди на цій ділянці фронту. Про таке розповіла начальниця відділення комунікації п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Власне, тому ситуація тут стабільна, власне, дещо гірше насправді для ворога, тому що і в соцмережах ми бачили чималу кількість от е, цих відео, де просто бліндажі, де позиції е, російської армії просто підтоплює врешті, і зрозуміло, що ем, перебувати там от вони не зможуть. Їм потрібно буде десь відтягуватися, там будувати або там займати нові позиції, врешті-решт, і це теж негативно, вочевидь, впливає на їхнє становище на цій ділянці фронту. За даними Генштабу, на північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося п'ять боєзіткнень. Противник також завдав авіаударів, скинувши п'ятнадцять керованих авіаційних бомб, здійснив майже дві сотні обстрілів, зокрема дев'ять з реактивних систем залпового вогню. Ну, це велика проблема прифронтових, прикордонних, так, навіть громад в цьому значенні, тому що російська авіація, вона почуває себе досить захищено на території Білгородської області, на території там Брянської, інших областей Російської Федерації. Саме звідти вони можуть проводити ось такі удари, бити кабами, і, на жаль, це велика проблема. Вочевидь, багато російських аеродромів, я думаю, ось так віддалю, щоб ви бачили їх на мапі, вони знаходяться не так далеко, в принципі, від кордонів нашої держави. Тому тут питання лише в наших спроможностях, в нашій далекобійності і в тому, як ми зможемо завдавати по них ударів, щоб знищувати фронтові бомбардувальники російської армії, знищувати їхні літаки, бити по складах зберігання ось цих кабів і не давати просто їм змоги, власне, так вільно себе почувати. Тому тут треба, звісно, сподіватися, по-перше, на власне виробництво, так, тому що наша ракетна програма, вона дуже стрімко розгортається і покращується. Дуже багато розмов про українську балістику, врешті-решт, тому хотілося б побачити вже її бойове застосування, потім вже опісля цього поговоримо про неї детальніше. Ну і, звісно, сподіватися на наших партнерів, на передачу західного озброєння для завдання ось таких ударів. І це все допоможе нам зменшити кількість кабів на полі бою, тому що ситуація така, що противник буде лише розширювати і збільшувати ось ці удари. Зараз реактивні каби є, які летять там майже до двохсот кілометрів і долітають фактично до Полтавської області. А по мапі, якщо подивитися, це досить такі значні відстані навіть до самої Полтави, там в районі сто п'ятдесят кілометрів. Це дуже умовні позначки, тому що зрозуміло, що російські винищувачі, вони не можуть підлітати так близько, тому що будуть підставлятися під наші системи протиповітряної оборони. Але якщо от навіть от з Курської області, десь з середини області до Полтавщини, там в районі двохсот кілометрів. І оце приблизно та відстань, яку нині можуть долати реактивні каби Російської Федерації. Тому зрозуміло, що їх буде лише більше. Про це і говорив президент Зеленський, що в планах в росіян це є, і, на жаль, збільшити, масштабувати виробництво таких боєприпасів вони можуть. А чого не можуть зробити, то це збільшувати виробництво своїх ракет, в тому числі балістичних. Тому тут росіяни отримують ті самі ка ен дев'ять, так, балістичні ракети з Північної Кореї. І ось таким чином Вони і тримаються якось на плаву, тому що е, санкції працюють, не можуть вони виробляти там достатньої кількості компонентів, технологій і тому подібне. І сподіваємося просто, що їх буде просто набагато більше. Ну і що ж, на цьому я буду завершувати вже нашу постійну рубрику «Карта бойових дій». Друзі, ви ж залишайте свої коментарі, обов'язково поставте лайк під цим відео, щоб ми знали, на що звернути увагу. Так, можливо, щось би іще вам було цікаво, тому обов'язково залишайте ваші відгуки. За це будемо вдячні, і це допомагає також нам в е, тому, щоб робити іще більше нового контенту. Тож будемо за це вдячні.